Привіт! З вами Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні будемо робити травлену писанку. У мене дуже багато є яєць видутих коричневих, тут є і домашні, і магазинні зі штампом, це все не страшно. Штамп сходить в оцеті, який ми сьогодні будемо використовувати для таких писанок. І для того, щоб був найкращий градієнт кольору, можна використовувати найтемніші яйця. Я буду сьогодні брати свій улюблений латунний писачок. Це п'ятірка, якщо не помиляюся, тому запалюємо свічку і будемо працювати. Я ще вирішила для відео розписувати яйця фіолетовим воском, бо так буде краще видно лінії. Найперше, що нам потрібно зробити, це закрити ось ці отвори в яйці. Я чомусь завжди за них забуваю, тому цього разу вирішила почати саме з них. Спочатку навколо отвору проводимо коло, а потім можна навіть писачок макати у віск, який є в свічці, і тоді на писачку утвориться така велика крапелька, яку ви помістите у середину кола. Далі я буду рандомно малювати квіточки. Тут вже без ліній, без олівця, просто на око, скільки поміщається пелюсток, стільки в мене і буде. Це просто такий майстер-клас для того, щоб ви зрозуміли, як працює оцет, як він відбілює гарну писанку. Тому тут я не хотіла занадто сильно ускладнювати, тому будуть такі просто квіточки, але це теж буде дуже гарно. Минулого року мене дуже зацікавила тема травлення, і я собі придбала ось такі яйця, які мають зелений відтінок та блакитний, і пробувала з ними щось робити. Тут же я одразу замахнулася на якісь складні такі візерунки, але теж вийшло доволі гарно. Тому, якщо вас теж зацікавить ця техніка, то знайте, що яйця бувають не лише білі та бурі, а ще й зелені, та навіть з таким рожевим відтінком, блакитним відтінком. Я майже всі знайшла на OLX, тому якщо вам треба, експериментуйте. А поки я вже намалювала ось такі квіточки, і далі будемо працювати з оцтом. Я беру різних фірм, вони всі однаково працюють, тому наливайте їх у зручну ємність. Це може бути скляна банка або такий пластмасовий стаканчик. І занурюємо яйце на кілька хвилин. Тут все залежить від того, який оцет, чи свіжий, чи він вже постояв, чи ви вже в ньому щось робили. Тобто травлення може тривати як одну хвилину, так і 10 хвилин. Іноді довше, якщо ви одразу хочете з коричневого перейти, наприклад, на білий колір. Я буду робити травлення кілька разів, бо хочу показати, як можна отримати різні відтінки коричневого. Тому перший раз в оцті я тримала недовго, до 5 хвилин, і перевіряла кожного разу, наскільки стирається верхній шар і висвітлюється яйце.
Якщо ви витягнете писанку з оцту і побачите, що колір не змінився, ось так не стирається верхній шар, тоді занурте писанку ще раз у оцет на трошки триваліший час. Ось тут дуже добре видно, як змінився колір. А для того, щоб не було ось цих таких крапочок зверху, потрібно просто ще раз змочити або писанку оцтом, або серветку, якою ви стираєте все оцтом, і забрати їх. Далі потрібно писанку висушити, тобто кілька хвилин, щоб вона постояла, і замальовуємо ті всі деталі, які мають бути світлішого кольору. Я планую зробити квіти двох відтінків, де пелюстки в одному варіанті будуть трошки темніші, в іншому будуть трошки світліші. Тому зараз рандомно я замалювала деякі квіточки, які мають залишитися такого кольору, якого зараз є яйце, і знову занурюємо в оцет. Мені подобається тримати яйце у оцеті за допомогою ложки і спостерігати за ось цими такими бульбашками. Якщо вони з'являються, це означає, що оцет працює і витравлює фарбу. Тепер знову знімаємо верхній шар. Ось дуже добре видно, як висвітлюється яйце. Але якщо вам не подобається тримати ложкою, або якщо у вас оцет старий і потрібно довго тримати ложкою, тоді можете використовувати важіль у вигляді баночки з водою або ж з якоїсь скляної ємності, і тоді не потрібно буде тримати це все ложкою. Далі я вже замальовую інші квіточки, пелюстки, які залишилися. Зверніть увагу, що серединку я не замальовую, тобто вона буде найсвітлішою тут. І на цьому етапі можна ще би було додати якісь листочки до цієї квітки, вони би були такі дуже світленькі, але я не хотіла ускладнювати, тому занурюємо вже останній раз в оцет, вибілюємо писанку. Тут вже майже до білого, але все рівно це ще не білий колір, тобто ми тут могли би ще щось додати, а після того ще раз занурити в оцет. Але я думаю, на цьому варто вже зупинитися. І знімаємо віск. На таких писанках дуже важко знімати віск, щоб він не пошкодив ту білу частинку, не забруднив, тому ми знімаємо лише з країв. А далі ставимо чайник, і коли вода закипить, гарячою водою поливаємо писанку, так, щоб віск зійшов. Цю процедуру можна повторити кілька разів, щоб воску точно не залишилося. Віск сходить просто на очах, ми вже можемо бачити, які кольори залишилися на писанці. І зараз я вам покажу їх трошки ближче. Ось такі природні кольори яйця залишилися на писанці. Вдалося зробити різні відтінки. Десь квіточка темнішого кольору, десь світлішого. Сподіваюся, ви надихнулися цим відео і вам сподобалася техніка травлення. Бажаю вам натхненного готування до світлих великодніх свят і нехай у вас вийде якнайкраща писанка. Дякую за увагу!